Відношення до цієї події, а далі ми будемо вже думати, озвучувати ту дорожню карту, як це ми бачимо, і як можливо реалізувати цей процес взагалі в цілому.
Доброго дня, шановні члени територіальної громади, дякую за запрошення. Я прослухав вашу презентацію. У мене є питання, я зараз не буду їх задавати, їх треба вирішувати, напевно, в робочому режимі. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви активні члени нашої територіальної громади, за те, що ви намагаєтесь підняти свідомість людей. Саме в цьому є принцип зміни нашого життя. Як тільки ми станемо, знаєте, ці європейські стандарти, вони мають саме у нас в голові відбутись. Щодо співпраці, я представляю Київську міську раду, саме напрямок самоврядування, голова комісії. І з свого боку хочу вас запросити до роботи. У нашій комісії зараз стоїть нагальне питання щодо децентралізації. Знаєте, як ми пішли у райони, це безпрецедентний випадок, ніхто з Київської ради цього не робив. Запитати у людей, а як ви бачите управління районами? Так я думаю, що найближчим часом і центральні органи влади запитають у нас, як у столиці, а як ви бачите децентралізацію влади, реформу самоврядування. Тому зараз ми працюємо над цією проблемою, концепцією бачення саме міста Києва як столиці в майбутньому, яким чином має пройти реформа в самоврядуванні, в державному управлінні. Тому нами створена група при комісії, в яку входять члени всіх абсолютно комісій, тому що децентралізація стосується всіх галузей життєдіяльності міста. І, звісно, я не можу бути фахівцем у всіх галузях, тому представник кожної галузі нашого міста має, кожна комісія має надати свої пропозиції, яким чином ми будемо жити надалі, що ми можемо взяти від центральних органів влади, передати на нижчі щаблі самоврядування, до органів самоорганізації населення, до мікрорайонів, до районів. І хочу сказати, що багато ініціативних груп працює, і я радий, що і ви об'єднані тим, щоб підняти свідомість людей, об'єднати їх в територіальні громади. Це процес дуже важкий, і ми його не осилимо там дуже швидко. Але Дорога осилить ідущий, як кажуть. Тому я думаю, що крок за кроком ми наблизимось до того, що безпосередньо люди будуть впливати на розвиток своїх територій, саме від них буде залежати майбутнє, а не від якихось чиновників з міністерств або навіть з КМДА. Тому я вважаю, що шлях вибраний там принципово вірно, ціль там зрозуміла, а є й певні розбіжності в методах досягнення. Ну, то ми по дорозі розберемось, яким чином ми можемо дійти. Якісь питання, будь ласка.
Да. Деснянский район. У меня вопрос к вам такой. Вот вы говорите, вы разрабатываете концепцию развития самоврядування в районах. Основной лейтмотив вашей концепции имеется в виду возврат к районным радам или все-таки организация самоврядування через территориальные громады?
По Конституції.
Что конкретно в вашей концепции по этому поводу говорится?
Ні, не стоїть питання кінцеве районних рад. Ми проїхали по районам, дійсно люди хочуть повернення районних рад. Ми запропонували органам самоорганізації населення взяти на себе більші повноваження. На сьогодні не проблема в тому, що там Київрада там або КМДА не дає цих повноважень. Самі органи самоорганізації населення не готові прийняти на себе найголовнішу відповідальність. Ми пропонували, от, представники голови органів самоорганізації населення кажуть, нам треба районні ради. Я їм кажу, а на що вам ті районні ради, коли ми вам напряму ближче до людей дамо ті повноваження, які ви зможете виконати на місці, щоб людина, яка проживає в компактному там мікрорайоні, на місці у себе могла вирішити. І проблема саме у свідомості. Не готові на сьогодні. Це робота, яку треба проводити. І я бачу розвиток самоврядування саме в наближенні влади до свого джерела, до народу. І ідеальним для цього є саме орган самоорганізації населення. Я його бачу, напевно, десь мікрорайонний рівень, щоб компактно можна було вирішити більшість проблем саме на місцях. А якісь проблеми вже не можна вирішити безпосередньо на місцях, там будуть вже вирішувати там районні. Ідеально, щоб саме орган самоорганізації населення делегував свого представника до районної ради, якісь проблеми вирішились там, звідти вже на міську раду те, що не можна вирішити на районному рівні. Будь ласка, ще питання.
А чи є у вас математичний погляд, і чи серед учасників математиків? Бо математика – це робота з системами. Це по-перше, я цього не бачу, бо вода в трубі товке.
Вчаться, то були районні адміністрації чи райони утворилися, а де радіо і все таке, яке характерно було для всіх українців і раніше. Потім сказали методологічний центр. Методологія – то розпрацювання, і чи хто є методологи, чи володіють вони новим інструментарієм, який дозволяє і Гурі Певчук дивитися і шукати проблеми. Бо проблема буває схована в іншому місці, а її от вирішують отак зовсім інше. Зараз наука дійшла до того, що є такі інструментарії. Чи знайомі вам ці інновації от в розробці цих? Чи може бути так і до вас, і до вас, бо є методичний центр, де методика вже є, і пішли кроками по цьому алгоритму розпрацьована. А є, що невідомо що і що нас чекає. Методологічно йде пошук. І це новий рівень науки, співпраці і людей, які приймають рішення, які ініціюють це все. Чи знайомі вам ці напрацювання? Бо виходить, що територіальних громад може кілька в районі бути. Чому б і ні? Громадянин, він головна особа в Конституції. Як співвідносити одну множину з кількома і щоб виконувались рівні права людини? Бо Україна це за рівні права людини. Україна єдина саме за рівні права людини. Бо це основа миру, віднайдена в 48-му році Декларація прав ООН задля миру, яка була створена, щоб був мир. І виходить тут протиріччя.
Ми вам дякуємо за запитання. Значить, було спочатку повідомлено, що тут знаходяться люди, які розуміють, що за платформа, куди веде і до чого, і які методичні. Тут є і математики, і історики, і політологи в тому числі. Значить, ми питання знімаємо, я вам відповіла. До Олександра Яковича, повірте, в Київраді всі є. Значить, питання до стратегії щодо спільної прави. Сядьте, будь ласка, ми вас не сприймаємо, вибачте.
Чи є організаційна діяльність, є інструменти новітні, інноваційні.
Друзья, я хочу сказать, что есть такие технологии, и мы сейчас их будем застосовывать.
Я не до мене зауваження.
Есть фахівці.
А хто? Підніміть руку.
Вот поднимитесь, Алексей, пожалуйста.
У мене зауваження. Нема?
Еще слово.
Я не я кажу знання.
До Олександра Яковича. І ще питання є до Олександра Яковича, а потім коментар Ірини Миколаївни.
Ні, в мене до вас питання, в мене зауваження.
Александр Яковлевич, не считаете ли вы самым лучшим способом провести реформу, как вы говорите, местного самоуправления, начиная с создания территориальных громад? А то, что вы называете реформой в том виде, которая существует сейчас, то, извините, реформировать Ничего, нет жизни.
Добре, дякую. Зрозуміло, шлях вірний, але довгий. І ви абсолютно правильно кажете. Але знаєте що, люди хочуть змін сьогодні. Це два паралельні шляхи. І яким чином, дивіться, ініціатива має бути знизу, саме люди мають об'єднатися. Я бачу ваш поштовх в тому, щоб людей штовхнути до цього об'єднання. В чому моя місія? Сьогодні я маю підштовхувати як Верховну Раду зверненнями від КМДА, так і своїх колег з Київради до змін, до реальних змін. Ми це робимо на кожній комісії. Зараз ми надали органам самоорганізації населення, виписали механізм контролю. На найближчій сесії, напевно, я впевнений, що ми їм делегуємо, що не було ніколи такого. Це, знаєте, це вже не еволюція, а революція в самоврядуванні. Ми власні повноваження їм делегуємо. Те, що вони на сьогодні не можуть з ними справитись, ми будемо вчити. Але як використовуючи свої можливості, я максимально їх втілюю так, як я бачу. А щодо концепції, ну, ми працюємо з фахівцями. Наступний крок: ми роздамо по галузевому всі комісії, як фахівці пропрацюють. Паралельно ми дамо всім ініціативним групам нашу концепцію, саме бачення, яким чином ми можемо надати суспільству, нашому київській громаді, наше бачення в реформі державного управління і місцевого самоврядування.
Александр Ильич, я прошу прощения, еще один вопрос, последний. Если вы присутствуете уже, инициативная группа, как видно, очевидно, существует, и вас пригласили с співпраці, то вы видите участие КМДА вот в таком формате співпраці, вот такой инициативной группы, и каким образом вы это видите? По созданию территориальных громад непосредственно.
Давайте я зразу просто розмежу. Давайте КМДА окремо, я туди, ну, ніяк не впливаю, а Київрада окремо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Моя комісія, що представляє в даному випадку Київраду, напрямок самоврядування, абсолютно відкрита для усіх ініціативних груп. На сьогодні 7 або 8 ініціативних груп працюють вже в районах із комісією. Тому я вас і запрошую. Є вже певні напрацювання. Я хотів би, щоб ця презентація нам, я напевно, ви нам надасте її, да? Ми попрацюємо, будуть якісь зауваження, ми вже в робочому режимі будемо працювати. Тому я вам декларую, що я готовий співпрацювати з усіма ініціативними, з вами конкретно. Давайте пропозиції і будемо працювати.
Можно вы в своем докладе немножко сместили тематику. Дело в том, что Согласно закону о місцевому самоврядуванні, стаття 6, територіальна громада є первинним субъектом. То есть все вот эти вот именно конструкции, вы понимаете, в чем дело, они уже неправомочны.
Олег, выходите, говорите в микрофон.
Далее,
Микрофон не слышно совсем, Олег.
у меня еще такое замечание существенное. Вы говорите, что инициативная группа районов. Вы понимаете, в чем дело? Я как глава инициативной группы, вот я не заметил, чтобы была какая-то ответная реакция в моем Голосеевском районе. Наоборот, я получаю такие ответы, если их почитать, то это просто можно, знаете, как говорится, второй журнал «Крокодил».
Ви про Голосіївську адміністрацію зараз говорите, так?
Я именно в Киевскую міську раду обращался и в администрации района. Дело в том, что на данный момент ни одна администрация района не идет на содействие с инициативными группами. А это непосредственно уже лежит на ваших плечах. Вот на данный момент, вот посмотрите, сколько юристов сейчас присутствует.
Ну, так, дивіться. Давайте я вам відповім зараз. Ну, я те саме питання можу задати вам. Я теж не знаю. Я теж вважаю, що районні адміністрації працюють неефективно і, в принципі, їхні функції мають бути іншими. Тому і ми і намагаємося зробити цю концепцію по децентралізації, коли адміністрація має тільки наглядати за законністю.
Правильно. Но согласно законодательству,
А відповідний виконавчий комітет, який є виконавчим комітетом представницького органу, і має втілювати завдання, які дає громада.
так вот именно виконавчий орган, виконавчий.
Я з вами згідний, дивіться, я не розумію ваше питання. Ви просто думаєте, що я представляю там, мера чи КМДА. Ні. Дивіться, якщо ви хочете політичний окрас, я самовисуванець. І я жодній партії не належу. І мене обрали люди. І саме із-за цього я очолив цю комісію. Для того, щоб я знаю ці проблеми, я ходжу по землі, я не літаю десь за облаках.
Давайте просто займемся непосредственно на данный момент. На данный момент очень стоит острый вопрос, это совместные какие-то реальные шаги, чтобы на местах, в районах были уже, как говорится, результаты. Для этого необходимо, чтобы непосредственно вы с рабочей группой занялись этим вопросом, чтобы действительно районные рады, районные державні администрации были теми, которые и должны быть согласно законодательству виконавчим органом Київської міської ради. То есть вони виконують. Вы, естественно, являетесь как проводник в этих инициатив В Киевскую міську раду. То есть вы должны, как говорится, совместно принимать решения и давать их в исполнение на район. А этого нету, понимаете, в чем дело?
Я відкритий давайте пропозиції, я відкритий до співпраці, будь ласка.
Там блокируют деньги.
Ви, шановний, сказали, що вас обрали люди. Скажіть, будь ласка, яку вам люди призначили зарплату? І коли ви робите цю працю свою, то до цього, коли ви приступали, давали ви якусь присягу людям, чи народу, чи громаді якій? І далі, чи є у вас яка правова освіта, чи ви знали Конституцію України, чи ви знали закон про місцеве самоврядування, і чи ви до цього часу робили щось для того, щоб не було такого стану війни чи АТО? Ну, поки що все. Прошу відповісти.
Давайте по порядку. Так, мене обрали люди, я набрав один з найкращих результатів в місті Києві. Я може щось забуду, тут нагадайте. Присягу ми всі приймали, депутати всі приймали на першій сесії. Освіта у мене вища технічна, кошти я не отримую, на громадських засадах, але я, як голова комісії, приходжу в цю будівлю, напевно, один з перших, ухожу, напевно, один з останніх. Як мажоритарник, я мажоритарний депутат, я єдиний, хто має 3 приймальні. Тому, якщо у вас є питання щодо моєї роботи на окрузі, будь ласка, заходьте. А ще якісь щось забув?
Зарплату скажіть свою.
Повторюю, що ми працюємо на громадських засадах. Зарплата 0. Ще є питання, будь ласка?
Нуль української.
У мене є зауваження до пані Інни, я вже на кінець.
Вибачте, 0.
Значить, тут я думаю, що є люди, які пройшли Майдан. Я особисто з першого до останнього дня. І тому, будь ласка, якщо ви проводите отакі, ну, навчання чи збори, чи громадськості, не принижуйте Майдан. Розумієте?
Та ні, ми всі ж вийшли з Майдану. То якби
Візьміть собі. Ні, ну люди, які говорять про те, що Майдану не треба було, не того.
ніхто Майдан не принижує, а всі ми вийшли з Майдану.
Значить, не робіть мені зауваження, я знаю, про що говорю.
Ну не можна
Так, будь ласка, питання.
Мене за Майдан
Добре, прийняли зауваження.
державного підприємства з роботи звільнили.
Будь ласка, питання.
Сергій Виноградов, Оболонського району. Це до вас питання. Скажіть, будь ласка,
І зразу в Ні, ну є категорія людей, яка лізе куди не треба.
з вашої відповіді я зрозумів, що зараз, ну, ваша робоча група ставить, ну, якби акценти на місцях на ОСН, так? Ну, наскільки я розумію, оця програма, яку тільки що, ну, нам розповідали, докладали, тут акценти ставлять на первинний ну, суб'єкт Це територіальні громади. Скажіть пряму відповідь, будь ласка, як ви гадаєте, чи ви розумієте це, чи не розумієте, що повинно бути першим в країні, з чого повинна складатись держава, з територіальних громад або з ОСН? Це перше питання.
Яйцо или куриця? Звісно, що територіальні громади є. Люди живуть, значить, дві людини живе, значить, є вже територіальна громада. Легітимізувати її і зробити суб'єктом публічного права дуже важка робота. Чи правильно? Дуже правильно, абсолютно вірно. Але розвиток органів самоорганізації населення як фундаментальної ланки самоврядування – це мій прямий обов'язок. Я буду максимально надавати їм всіх можливих привілеїв і навчати, і ми будемо делегувати їх. В цьому я на сьогодні бачу швидку децентралізацію. Якщо Київрада надасть їм певних своїх повноважень туди на місця, і у нас найближчим часом, я думаю, може на наступній сесії буде пілотний проект, який, я ще раз кажу, що це революція в самоврядуванні. Такого ще не було, Київ має бути першим, за нього все має починатись. Ми намагаємося їм надати таких повноважень, які я точно знаю, жоден ОСГ на сьогодні не виконає. Але вони візьмуть з цього стільки, скільки зможуть, а ми їх будемо вчити. І я маю надію, що може десь через півроку ми отримаємо реальне самоврядування на місцях на ОСГ.
Тоді ще одне питання.
Я ще раз відповім щодо АТО, моє відношення. Я забувся просто. Кожного місяця у нас уходить машина на АТО. От зараз мої товариші від'їхали, ми безпілотник готуємо. Яке ще може інше бути відношення? Все, що можна фронту, нічого не помінялось. Тому
А може краще зупинити цю війну і зібрати територіальні громади і виводити людей?
дивіться, оці питання, хай, знаєте, є таке неписане правило. Під час війни,
Сміятися довго будеш.
Да, всі мовчать.
ми не критикуємо наш уряд.
А може краще територіальну громаду зробимо?
Чесно кажучи, я інколи виконую це зціпив зуби, тому що багато що не так іде. Але вирішувати це питання, якщо ми всі станемо тут генералами і будемо вирішувати так чи інакше, наше завдання максимум віддати для того, щоб там нашим хлопцям жилося хоч якось нормально. Я точно знаю, що держава їх не забезпечує. Волонтерський рух – це найголовніше зараз, що є. І ми, тут не тільки я, всі мої приймальні люди приносять, вони хочуть віддати частинку себе для того, щоб там нашим хлопцям краще жилось. Тому тут питання зрозуміле. Будь ласка, ваше друге питання.
Ну добре, я тут все.
Будь ласка.
У мене до вас питання, дивіться. От я живу в Києві, так? У мене є квартира, вона приватизована, так? А земля під нею належить комусь, я не знаю кому. То я пішла в Ощадбанк і намагалася б отримати цінні папери. Хоча б довідку про ці цінні папери. Нуль, зеро. То ми хочемо створити територіальну громаду, щоб зупинити цей безлад. Розумієте, ви нам кажете про ОСН. У нас є Конституція, у нас є стаття 140, 141, 142, 143. І найголовніша стаття, 5 стаття Конституції.
Немає там ОСН.
І коли наші дівчата помиляються і кажуть, що ви влада, то я вам кажу, влада я. Згідно 5 статті Конституції.
Молодці, мене молодець, молодець.
А ви наймані працівники на мої гроші. То я хочу, щоб ви виконували Конституцію, статтю 140, 141, 142 і 143.
Він каже, не отримує грошей.
Відповідно.
Ви сказали,
Ну, я тут не знаю, що вам відповісти. Просто, ну, ви тут знову, я вже намагався пояснити, ви трошки плутаєте. Я ваш представник, ви мене обрали. Зарплата у мене нуль, мене ніхто не наймав. І те, що мені наказ виборців, що мені ставлять, я те і виконую.
Ми вам наказуємо, зробіть територіальну.
а робоче місце у вас є чи нема? Робоче місце у вас є?
Чи я числюсь десь?
А зарплати нема, так?
Ні, я голова спілки ще, ні, немає у мене зарплати.
Чи я не так розумію?
Будь ласка, ваше запитання.
І робочого місця нема?
Де знаходиться моя трудова книжка, да? Ви це питаєте? Ні, нема.
Ні, робоче місце ваше, куди ви ходите на роботу працювати?
На громадських засадах з 9 ранку до 9 вечора я працюю тут.
Де ваше місце? Отут? Скажіть кабінет ваш.
10-19.
Дякую.
Будь ласка.
Ну, ніхто ще задаром не працював.
Скажіть, будь ласка, наскільки є публічною діяльність ваша комісія і де можна ознайомитись любому члену територіальної громади з вже напрацьованими, ну, процесами такої системи самоорганізації?
Звісно, у нас є сайт КМДА, там є сторінка нашої комісії і всі абсолютно, є регламент. Ми жодного рішення не маємо права прийняти, не вивісивши за 20 днів даний проект рішення. Тому, згідно регламенту, ви можете ознайомитись, згідно зайдете на сайт КМДА, зайдете на сторінку самоврядування, і там всі проекти, які вже були, які зараз на розгляді найближчим часом будуть, все ви можете знайти. Будь ласка.
І ще можна.
Я хочу спертися на Конституцію, що жодна ідеологія у нас не є головною, пріоритетною. Вийшло так, що вибори до місцевих На посаду місцевого голови були зроблені самовисуванням тільки через партії по всій Україні. Партія дивилася, що у тебе в гаманці, чи в кишені, чи карі очі. Розфарбували всі території України в свої кольори, за своїми ідеологіями. Потягнули людей. Ось території воюють. Як ви ставитеся до цього? Бо в Києві вибиралося трошки інакше в цих виборах. Але те ж саме рівність права громадянського було порушено, бо тільки гроші спрацьовували в цьому процесі, бо не було навіть горсточки біографії чи якоїсь інформації на виборчих дільницях щодо цього. Тобто спрацювали гроші. Там гроші, бо партія то гроші, партія корупція. Корупція.